Добрий день. Існує 5 причин, чому люди вибирають систему на 145 рамку. <clears throat> Перепрошую. Ну, чесно кажучи, це малоформатна система. Таких вуликів декілька типів. Півальпійця, альпієць, півукраїнський. Так. Ну і на 145 рамку. До речі, корпус альпійця, ну, справжнього, де рамка 200 на 300. Ну, сам корпус 200 на 300. Це по об'єму приблизно такий самий, як корпус восьмирамковий на 145 рамку. Так що хто водить бджіл на справжнього альпійця, той приблизно розуміє, про що я. Ну, півальпійця — це перерізаний альпієць. Там рамочка 100 мм у висоту, а корпус 108. От так. Так що існує 5 причин, чому люди вибирають малоформатні вулики. Ну, включно 145 рамкам. 4 з них суб'єктивні, тобто можна логічно пояснити, а один об'єктивний, поза всякою логікою. Отже, почнемо з логічних пояснень. Перша причина — це стан здоров'я або сили не дозволяє. Ну, тобто якась жінка захотіла мати собі вулик, побавитись. Ну, вона фізично не така сильна, як чоловік, або у чоловіка якісь хвороби не дозволяють, дошкуляють, чи інвалідність, тому вибирають 145-ту систему. Друга причина — маломедний регіон. Тобто маленький взяток. Тобто тут ідеальний підходить восьмирамкові на 145 рамку. Власне, справжній альпієць якраз таки розроблявся для маломедних регіонів. Ну, це подібний. Третя причина.
Третя причина: люди роблять з цих вуликів обльотники, нуклеуси. Тобто собі заводять з десяток таких вуликів, смикають розплод на виході, роблять з них за стандартною схемою малесенькі нуклеуси, там рамка розплоду, рамка медова, порожня суш з водою, туди маточник і все, хай обльотується. Ну, такі вулики, якщо вже робити, так вони мають бути втеплені за всіма правилами. Ну, тут я не буду вам пояснювати, краще за мене знаєте. Ще одна причина те, що, як в моєму випадку, рійлива бджола і маніпуляції різноманітні, щоб затримати роїння або унеможливити їх. Отак от. Я рву гніздо, бджоли працюють до певного моменту, приносять меду, ту ж саму акацію. Ну, до деякого моменту це працює, потім все одно можуть піти в ройку. Або я щось там прогавлю, вчасно не розширю, так вони входять в ройку. Ну, тоді краще вже дати відроїтися, потім працювати з роями. Отак от. Ну і ще одна причина, остання, яка не може ніяк пояснити. Це просто такі вулики подобаються. Ну, подобається людині, це його лежить до душі, він працює, насолоджується. До речі, в Україні чимало пасік є професійних на 145-ту рамку. Це вулик Єгошина, наприклад. Корпуси я у нього замовляв декілька вуликів, ну, щоб спробувати, що це таке. Для втамування своєї цікавості. Ну, з тих пір вони в мене працюють. Ну так, ну мені подобається. В принципі, те ж саме, що і в звичайних вуликах, тільки рамок. Замість 10 розплодних треба 20 145 рамок, тільки і всього. Всі інші маніпуляції тотожні. Отак от.
Ну що, я назвав вам чотири суб'єктивних причини: здоров'я, маломедні, рійливість і нуклеуси, і п'ята, те, що подобається. Ну, можете спробувати себе декілька вуликів. Хоча б для виведення маток. Ну, якось так усьо. До побачення.